Трійні пригоди. Незерські пригоди, третій сезон.
Діти.
Так. Хм. Добре, Проколер, нам потрібно Херобрайн зараз йому сказати свій план. Та. І я хотіла би сказати. А? Мунман?
Та.
Тільки не ти.
То...
Солодкий сніг. Що?
Ви думали, що я просто вас закиню? То дуже погано помиляєтесь.
О, та? Нащо тобі ти мене? Ти просто би... Просто би хотів би.
Оф. Я хочу просто зараз вас просто знищити з вашу команду Rainbow Wolf.
А, Blue Flowers? А, та що? Та що? Pro Color Player? Нам, нам повний піздець. Та я знаю. А. Добре, я буду бити з твоїм, з тобою, Мунман. Що? Проколор, стій! О? Батько світовий? Ні! Гриф, а, а, те, е, батько? Блюфлаверс, Фіроус? Ти тут, тікаємо! А, це моя провина! Проколор, що не так? Це моя провина, що так сталося з татом, Херобрайном. Це, це моя були провини. Я... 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 Це мої були провини. Я... Що не так? Що не так? Я... Я б хотів би їх врятувати. Але ж ти можеш. Я знаю. Я... Я міг їх врятувати, але... Але ж Херобрайн живий. Та... Але я міг тоді не допустити, щоб таке сталося. Я розумію, я теж робив помилки. Але не ти не розстроїтися.
О, мені теж цікаво.
Ти... Я би хотів, щоб мене тільки розуміли. Що? А?
Тут.
Фірус?
Фіос. Гевітур. Де ви?
Гавітур?
Гевітур? Фіос. Фіос, що з тобою? Будь ласка, проснись.
Я не знаю. Гавітур, я тобі давно допоможу. Що? Що? Поможіть! Фірус. Фі-
Фіос.
Мені дуже шкода, я би хотів би бути, що ти був зі мною.
А? Заради Фіос.
Фірус, Фірус, я не хочу, щоб ти була так, так себе назвала.
Я хочу бути з батьками. Втікаємо! Це місто дуже... Місце дуже дивне, але...
О, я теж думаю, Херобрайн.
Добре, що ти мною, Фаєрпет.
Та нічого.
А? Маноу?
Я хочу, щоб ти повернувся і став новим моїм другом. Мені було дуже шкода, що тоді
Сталося. Шкода? Ти мене прокляв, і тепер мене білі очі, як у нормальних очей.
Мені дуже шкода. Будь ласка, повернись до мене.
Е, Фаєрпет?
Мені дивно, але добре.
А це хто?
Мій друг, не звертай.
Тікаємо! А?
Спійманий Даркет.
А? Що? Херобрайн? Я ж попереджав, що мною не потрібно пов'язуватись. Але ж... А, тікаємо!
Ем-ем. Мунма. Ей, ти! Ти що тебе не побудив? Та, залізне, це не робот, а людина або краєць. Я не знаю, що це. А, ну та.
А, тікаємо! А де Блю Флаверс?
Я не знаю. Вона пішла з нами і кудись пішла в іншу сторону. Я, можливо, Блю Флаверс. Вона кудись пішла в іншу сторону. Е, та.
М, це дуже цікаво, де вона?
А я не знаю.
О, Блю Флаверс, ти де була?
Я? Я вас шукала, я зайшла у ліс і не знала, як вибратись вибратись з того лісу. Та, випадково буває. Я просто не знаю маршрут е, лісів у Незера. <laughs> Знаєш, ліси там дуже великі, тому що ред, редовий ліс він теж дуже великий.
Тобто такий зараз ліс в Ред Форесті?
Та, дуже великий. Я ледь не, не вас знайшла.
Манао?
А, а, це мій друг Стілос. Тобто Стайло є Стілос. Та, Стілос.
Мені здається, це їм дуже, це дуже, дуже знайоме. Мабуть, десь я це бачив і...
Що?
І мені здається, що це буде на... Він з...
То.
Третій принц.
Третій принц? Ні. Ми просто коли зустрілися з тим другом.
Добре, чого ти такий злий?
Розумієш, в мене психічні хвороби, їх дуже важко е- вилікувати. Тому я так поводюся. Це через е- роздвоєння особистостей і чи інших е- роздвоєння інших психічних хвороб. Розумієш, це дуже важко.
Херобрайн, я розумію, йдемо, команда. У мене і талісман появився. Добре, йдемо.